Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Що можна сказати про бої цього тижня? Виглядає так, що жодна зі сторін розвинути серйозний такий стратегічний успіх наразі не може, і це певне топтання на полях. Що цього тижня у нас вийшло, що вийшло у противника?
Ну, можна почати з наших просувань. Вони були хоч і невеликі, але все-таки присутні, зокрема в районі Покровська, це населені пункти Піщане, Даченське, Водяне Друге, яке в районі Воздвиженки, Єлизаветівки, саме по трасі Костянтинівка-Покровськ, де вони намагаються обійти буквально з іншої сторони Покровську мирноградську агломерацію. Це були тактичні певні просування з нашого боку, щоб покращити тактичну обстановку для сил оборони. Але, на жаль, у ворога також є певні просування, є, на жаль, їхні успіхи, і у них вони більш глобальніші, вони у них більш такі суттєвіші, зокрема в районі населеного пункту Андріївка. Також вони підбираються до села як і зі сходу, з півночі, так і з півдня. Це Зеленівка, там вони концентрують свої сили, вони тиснуть по посадках і, відповідно, пробують для себе відкрити ще один напрямок, якраз в цей напрямок до Андріївки. Це Улакли, Костянтинівка, Костянтинопіль, перепрошую, і буквально по всьому тому відтинку зараз починаються бути активності. На жаль, є неприємні звістки з Дачного, який йде наступним після Курахового. Сьогодні буквально ворог опублікував кадри підняття їхньої ганчірки, але ситуація уточнюється, бо ми знаємо, що московити звикли брехати. На жаль, у них є певні успіхи на інших ділянках, на тому ж самому Покровському напрямку вони дуже активно намагаються тиснути, як я вже зазначив, в сторону траси Костянтинівка-Покровськ, буквально по всьому Покровському відтинку, зокрема біля самого Покровська, це Котлине, це Удачне, де йдуть дуже важкі бої, але сили оборони теж не сидять на місці, вони намагаються стримати, вони намагаються відвоювати певні позиції. Зараз там йде битва за ствольну шахту біля самого Котлиного. Є неприємні такі моменти і вище, тобто в районі Лиману, в районі Куп'янська. Якщо говорити про Лиман, це населені пункти Терни, Ямполівка, Іванівка. Вони теж там тиснуть, мають певні просування, намагаються розвивати свій успіх.
Сьогодні буквально зазначали і сьогоднішнє оновлення в районі Фиголівки і Дворічної, це правий берег річки Оскіл, де у них плацдарми, Харківщина. І, звичайно, це район так само Куп'янська, тому що з певним часом, якщо вони зможуть збільшити свою місцевість, контроль місцевості, збільшити свої угруповання, звичайно, що вони можуть скористатися цим, щоб відкрити ще один напрямок для того, щоб лізти на Куп'янськ.
Що можна сказати про сили і засоби противника? Ви не перший тиждень говорите, я маю на увазі Deep State, декілька тижнів поспіль говорите про зниження активності, зменшення кількості пострілів. Про що це свідчить? Противник кинув всі свої зусилля перед Новим роком на те, щоб досягнути певного успіху на полі бою, і видихся, чи це концентрація сил і засобів для якихось інших маневрів?
Зараз прослідковується зменшення активності, якщо порівнювати там з минулим тижнем, навіть з минулим місяцем. А тут треба ще почекати, прослідкувати, як буде розвиватися ситуація, тому що це може бути перегруповання. Вони все ж таки зайняли немалу частину території, взяли два населених пункти, які були у них в пріоритеті, це Курахове і Велика Новосілка. Це вивільнення певного угруповання, яке вони можуть перекидати, які вони можуть перегруповувати, підтягувати резерви, доукомплектовувати і тому подібне. То зараз будемо бачити, чи це буде систематичне зниження інтенсивності, і вони видихаються умовно, чи це все ж таки наслідок оцих всіх подій, які я описав на початку, тобто там перегруповання і тому подібне. Покровськ ми бачимо, що зменшується кількість боїв, але вони все рівно лізуть. Вони лізуть там по декілька осіб, зараз вони більше насичуються, вони там формують певні місцевості свої угруповання, сили, намагаються якось просуватися, розвивати свої успіхи, де вони їх мають. Це Андріївка, це Воздвиженка, то Водяне Друге і траса, яку я казав. Це і в цілому по всьому Покровському відтинку. Зараз є такі точкові місця, де вони мають пріоритети, і відповідно вони туди натискають, вони там атакують. Тому це зараз відносне. Невідомо і незрозуміло, там видихаються, чи все ж таки інша якась причина.
Що по найбільш політизованому напрямку Курському, що там відбувається цього тижня?
Дуже перемінлива інтенсивність. Був час, коли вона взагалі впала, тобто були там обстріли, звичайно, що там полювання на логістику, московити дуже зосереджилися зараз на логістиці, яка йде в нас по Сумщині. Але ось нещодавно, як і з нашого боку, були певні просування на східній частині Курського угруповування, Курської території, там Черкаські Поречки, якщо не помиляюся, в тому напрямку наші бійці рухалися. Але, на жаль, ворог, скоріш за все, як і в минулий раз, знав про наші маневри, знав про нашу увагу і в той же час здійснив свої контрнаступальні дії, і вони зі західної частини зараз підтискають. На жаль, вони долізли до Свердлікового, взяли Миколаєво-Дар'їно під контроль і зараз продовжують розвивати свій успіх. Там здійснюється величезний тиск, і паралельно з цим, знову ж таки, як я зазначив, іде полювання на логістику. Тому там динамічно, з перемінливою такою інтенсивністю вони тиснуть, перегруповуються, тиснуть, перегруповуються. І так само наші сили оборони теж намагаються десь там покращити тактичне положення, відтіснити ворога, зайняти нову територію, і воно так ходить з сторони в сторону.
А є ознаки того, що, скажімо, до якогось чергового раунду переговорів росіяни спробують зачистити Курщину від українців, від української армії в сенсі?
Вони вже це пробують. Абсолютно кожен день вони докладають якихось зусиль, щоб витісняти, зачищати. Тобто тут навіть не під переговори, а от у них така мета. Вони не сидять на місці, і це необхідно теж враховувати. І, звичайно, що вони розуміють, що Курщина – це буде одним з перших пріоритетів на обговоренні, скажімо так, пунктів території, там, яку міняти, яку залишати. І їм не дуже політично, як сказати, в прикол, скажімо так, залишати втрачену територію своєї держави, особливо для пуйла. Тому вони докладають максимально зусиль, щоб тиснути там з великою інтенсивністю, але у них то й не дуже виходить.
Що можна сказати про російське озброєння? От зараз Мюнхенська конференція з безпеки в Мюнхені відбувається, і багато аналітиків аналізують ситуацію з озброєнням росіян, там розповідають про танки, про все, але от що б мене цікавило, це, наприклад, дрони. Нас росіяни, ну, традиційно трохи не набагато відстають в цьому. Чи правда, що буквально от останнім часом вони наздогнали українську армію і де в чому навіть мають більшу кількість дронів?
Якщо дивитися глобально, у нас все-таки з ними в більшій мірі паритет. Вони можуть брати кількістю, ми дуже часто беремо якістю, але все рівно навіть по кількості ми стараємося не відставати. Звичайно, що кожен може там, особливо військовий, на своїй ділянці фронту сказати свою думку. Там вистачає, там не вистачає, тобто хто як піклується про запаси, як надходить там з держави, з волонтерів і тому подібне, але не відстаємо. Тобто готовий сказати, що в певній мірі паритет, як і на лінії бойового зіткнення, так і в глибині уражень. Ми не відстаємо в цьому, але скажу точно, і кожен зі мною погодиться, це мало.